Всім вітанечко, така машинка, коротше, приїхала. Будемо міняти цепочку. Зараз запускаємо, слухаємо, як вона працює. Давай, Сань, запускай. Ось такий, коротше, таляпік. Значить, продовжуємо. Сняли бампер. Відкрутили телевізор, сняли підсилювач, відкрутили розширительний бачок, зняли антифриз, від'єднали від радіатора. Ці від'єднали шлейф, щоб опустити телевізор нижче, бо того, що нам треба добратися до стартера. Нам треба зняти стартер, бо за ним знаходиться фіксатор коленвала. Ну, там дирочка та є, бляха, болтик той. Ну, в принципі, <laughs> фари поснімали, ну, розбомбили, коротше, суть не в тому. А, зразу що зробили? Зразу зірвали шків коленвала. Шків коленвала зразу зірвав його, щоб потім його не. Ну, по цьому. А, і зараз ще треба зірвати поки що на місці з помпи крильчаточку. Поки ремінець є, щоб легше було зірвати його. Потім відкрутиться. Так. Ну, в принципі, масштаб такий. Не малесенький, коротше. Ну нічого. Працюємо далі. Коротше, психанув нафіг. Сняв к ядроні бабушки радіатори. Вон, радіатори закинув прямо з телевізором разом, відключив тільки цей. Там вже не мало, мало було роботи. Тільки то, що не відключав конденсор, відпустив два болта отут, щоб загнути його, і типа, щоб не погнути ці шлангочки. І все, і добрався до стартера, відкрутив стартер. Бо того, що стартер, вон того піздюлінка, оце і є фіксатор коленвала, вон там вкручується під стартером. Отака робота, коротше. Зараз будемо далі розбирати. Коротше, сняв генератор, щоб з роликів легше було добратися. Значить, ролик паразитка, выработка капітальна. А натяжний вообще. Коротше, якщо показати конкретно, отаку. Коротше, він шумить. Дуже. Коротше, в ньому є шат ось. Коротше, заміна. Ну, в принципі, ми так і мали міняти його. Помпа теж на заміну. Все йде на заміну, коротше. Ролик помпи. Коротше, перший день завершився, йду я нафіг ще спати. Начало 11 ночі. Коротше, сняв помпу. Сняв повністю коромисло з роликами, щоб не колупатися тут з ними, не мінятися. Завтра нам предстоїть заміна ГРМ. Коротше, завтра будемо знімати кришку. Ну, отак вийшло ця вся фігня.